Що робити, якщо ви дізналися про полон члена родини? Якщо ваша рідна або близька людина довгий час не виходить на зв'язок, наші поради наступні. Сконтактуйте з його побратимами або колегами по службі, або ж командиром. Якщо у військовій частині вам повідомили про те, що особа перебуває на бойовому завданні, очікуйте. Якщо ж ви отримали від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто колишніх військкоматів, сповіщення про те, що ваша близька людина потрапила в полон або зникла безвісти, радимо наступне. По-перше, звернутися до територіального центру комплектування, щоб переоформити грошове забезпечення такої особи на себе. По-друге, радимо звернутися із заявою до органів Національної поліції, зафіксувати номер заяви та взяти витяг з єдиного державного реєстру. Крім цього, радимо звернутися до Національного інформаційного бюро та очікувати на обмін.